Ця дівчина поза конкуренцією. Учасниця «Холостяк тринадцять» Ксенія Щербач розповіла, чому не сподобалася дівчатам, яка була в неї реакція на першу зустріч з Олександром, хто з дівчат були фаворитками першої вечірки для неї, та надважливий момент, де Ксенія мала привілей, бо їй була надана можливість обрати образ з найкращих суконь для вау-ефекту.
Оу, oh, вау.
А чи це вийшло? Давайте розбиратися.
Ну, мені я, звичайно, більше подобаюся. Я взагалі собі дуже імпоную, я собі взагалі собі дуже сильно подобаюся.
Так от, мій образ був продуманий до деталей, пише Ксенія, тому що було чотири варіанти суконь на першу вечірку, розсекретила дівчина. А вам сподобалася сукня, яку було обрано? Напишіть в коментарях.
Дівчата трошечки підприсіли, коли я зайшла, я це трохи я відчула це.
Учасниця реаліті пригадала цей хвилюючий момент, коли двері авто відчиняються і вона виходить назустріч до холостяка. Весь світ завмер, спостерігаючи за кожним моїм кроком, пише Ксенія. Жодних сумнівів і хвилювань, тільки внутрішній спокій і впевненість.
Ну що, як прийшло? Чесно, я виходила, я взагалі не хвилювалася, але коли я до нього підійшла, подивись на мої руки.
Коли я вперше побачила холостяка, пише Ксенія, то серце почало битися швидше. А чи було це кохання з першого погляду, складно сказати, але серце точно прискорилося, поділилася учасниця «Холостяк тринадцять».
Ти там казав, що ти не віриш в кохання з першого погляду і що в тебе такого ніколи не було. Я хочу вірити і сподіватися, що коли ми зустрінемось поглядами, побачимо одне одного вперше, що я стану тією єдиною дівчиною.
А ще Ксенію дуже потішили слова Олександра про неї, які вона почула тільки першого листопада в першому епізоді шоу.
Бачу Ксюшу, ось мене враження, що вона ніби зійшла щойно з якоїсь червоної доріжки з супер голлівудського фільму.
Ну і як же без реакції учасниць шоу на першу появу Ксенії? Коли я вперше зайшла, то їх погляди видали все, пригадує дівчина.
Ефектний образ, я дуже ефектна, тому там була така реакція.
Я зрозуміла, що вони були шоковані, і конкуренція тут точно буде відчутною, але я залишаюся собою. Справжня боротьба не за красу, а за щирість і почуття, зауважила Ксенія.
Ксюша з полароїдом, дуже гарний образ, вона все така гарна.
Чи зрозуміла Ксенія, що вона не сподобалася учасницям? Правда в тому, що я навіть не думала про них у ті моменти, пише дівчина. У мене була своя мета, і тим паче ми були одразу в умовах конкуренції.
Мене найбільше дратує Ксенія в, в корсеті. Мені такі люди не імпонують. Навпаки, Ксенія, це я особлива, а ви не особливі.
Вона напрягає двійка на дивані справа і все.
Особливо ця блакитна сукня.
А от Ксенія навпаки виділила своїх фавориток першої вечірки – це Ілона та Анастасія, бо від них йшла така енергетика, яка може заполонити при першому знайомстві.
А в неї крута енергетика, коли вона зайшла, ми одразу дуже довго на одну часто дивилися з таким, знаєш, типу, о, окей, привіт. Типу, це було так, типу, Тебе я запам'ятаю. Мені сподобалась дівчинка в блакитній сукні, тому що ця сукня дуже пасує їй до очей. Була від неї дуже сильна сексуальна жіноча енергія. В неї ж такий образ, там прям груди, живіт відкрито, нога відкрита, і вона така прямо кішка.
А це закадрове відео дуже складно і фізично, і морально, пригадує Ксенія, бо зйомки йшли більше тридцяти годин, спека понад сорок градусів та страшенні внутрішні хвилювання.
Їх одинадцять. То, Боже, будь ласка, можна тільки я не на цю останню нервотрьопку?
І ще учасниця «Холостяк тринадцять» була впевнена, що отримає троянду першою, потім другою, а отримала троянду передостанньою. Друзі, напишіть в коментарях, чи вболіваєте ви за перемогу Ксенії на проєкті «Холостяк тринадцять».